Мій син був стрільцем. Він мені сказав, що я знаходжусь в Донецькій області. Спершу донька подзвонила, сказала мені: мамулька, ви знаєте, що Богдана нема? Кажу, як нема? Каже, він пропав безвісти. Він пропав поблизу Новобахмутівки. Він рік прослужив. Він зник двадцять третього січня. Це вже двадцять три місяці, як його немає. Ми здавали двічі Д Н К. Не підтвердилось, то він думає, що живий. І надіємо, що він буде живий. Він живий. Я його бачу в снах, що він живий. Приснилося, що так. Підійшла до нього, так обнімаю. І думаю, чи живий, чи не живий? Ні, обнімаю, і він мене обняв. Я так до рук його, теплі руки, притулила за нього, стукає серденько його. Він так каже: мамулька, треба йти, бо вже мене гукають. Кажу, а хто? Мамулька, ми ще зустрінемо, ми ще зійдемось. У мене є мрія. Коли я його побачу, ну я його в обіймах обніму. Да, я буду плакати з радості. Я знаю, що мене серденько буде боліти. Самі жити погано, да погано, бо нема нікого. Дуже погано. Але я з цим змирилася. І так як синочок казав, що він приїде сюди, щоб я була нікуди не їхала, поки він не вернеться з війни.